Вітаю, в студії Орина Гігяєва, і зараз я вам покажу літню бавовну по всім фронтам. А в ніч на 13 червня в окупованому Криму пролунали потужні вибухи. За попередніми даними, безпілотники відвідали аеродром Гвардійське, Кіровське і Саки. Вранці один з російських телеграм-каналів з посиланням на підписників написав, що з Сімферополя у південному напрямку видно стовп диму. Зауважили, що там газова електростанція. Ніч Кримом була гучною, звісно, місцеві не знімали контента, і вони досі вірять в своє диряве ПВО.
Это летает беспилотник. Это беспилотник летает, который сейчас собьют. Вот эти хрени сказали бояться как смерти. Потому что эту хрень сбивают. Упала, падает. <gasps> Сейчас буду.
Твою мать.
Я ж казала, що не варто надіятись на ПВО на болотах. Місцева влада Тамбовської області вирішили, що може хоч Бог допоможе захистити ватників від атак. І провели у Котовську хресний хід для захисту від ворогів. Вже чекаю новин про атаку українських БПЛА на черговий завод Тамбовської області.
Спаси нас.
У Росії заявили про втрату штурмовика Су-25. На жаль, його пілот був врятований. Наразі точно невідомо, де саме стався інцидент зі штурмовиком на фронті в Україні чи на території РФ. У ніч проти 12 червня підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по важливому об'єкту воєнно-промислового комплексу російського агресора, повідомив Генштаб ЗСУ. Зафіксовано вибухи на території технопарку «Резоніт», що у Зубово Московської області. Це завод серійного виробництва та монтажу друкованих плат і виробництва електроніки. Його продукція використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки.
Дрон.
Ну і щось з вічного. Нафтобаза «Кристал» в Енгельсі досі горить. Нагадаємо, що у ніч на п'ятницю 6 червня дрони атакували місто і влучили у базу. Відтоді росіяни не можуть загасити там пожежу. Минув вже тиждень.
Просто пиздец. Мне кажется, даже и в Саратове вонять будет, если это хуй в ту сторону идет.
Ну, она же вот, как раз в сторону города.
І до новин з фронту. Давайте подивимося, як 413-й батальйон СБС «Рейд» на Курщині розносять російські бронеавтомобілі. Продовжують нищити техніку ворога і на Донецькому напрямку. Прикордонний загін «Фенікс» уразили ББМ, два танки та окупантів, які намагались сховатися за раніше знищеною МТЛБ. Пілоти підрозділу Black Raven 93-ї МБР теж не залишили у спокої російську нечисть, яка приперлася на наші землі.
А в кінці у нас солоденьке. 12 червня на День Росії втрати окупантів сягнули 1 мільйону. А вже сьогодні до цієї кількості доєдналося ще 1220 мертвих вишкрипків. Крім цього, сміттям стала ще й їх техніка. А саме один танк, 5 бойових броньованих машин та 42 артсистеми. На цьому все. Бережіть себе та не забувайте допомагати нищити окупантів. Донатьте ЗСУ.